Ола, амігос! Мої вітання, шановні! З вами я, Yuliko, і сьогодні ми розберемо з вами ще два психологічних захисти. Це будуть, знов ж таки, захисти, про які чи то нас захищають, чи то вони є нашою силою, чи то вони є нашою пасткою. От сьогодні і поговоримо, навіщо вони нам, що нам з ними робити і як нам їх взагалі побачити, розпізнати в себе. От, це вже частина четверта, тобто це вже четверте відео з цього циклу. І, скоріш за все, це останнє відео з цього циклу про психологічні захисти. Але в мене є ще ідеї, що ще можна розібрати, що ще можна розказати вам для, про нашу психологію, про те, як наша психіка захищається від неприємних речей. Але зараз ходімо, подивимось про те, які ж психологічні захисти ми розглянемо сьогодні. І перший психологічний захист, такий дуже гарний, дуже красивий, це витіснення. Що воно таке? Як воно так? Ну, тут просто киця така спокійна, в мене фарбує, там нігті, займається з собою, але ніхто не знає, що в неї там під бігудями, знаєте? Я вам так скажу. От зараз подивимось, що там може бути під тими бігудями. От. Витіснення – це неусвідомлений захисний механізм, який полягає у перенесенні неприємних, болісних думок, почуттів та спогадів із сфери свідомості у несвідоме. Це захищає психіку від тривоги, провини чи сорому, що виникають через внутрішні конфлікти або травматичні події. Хоча витіснення може допомагати впоратися з гострим стресом, воно не вирішує проблему, а витіснені переживання можуть проявлятися пізніше у снах, випадкових словах або як невротичні симптоми. Тобто, дивіться, дуже важливо, що, що витіснення – це неусвідомлений механізм. Ми не можемо це контролювати. Просто одного разу ми розуміємо, що якихось речей ми не пам'ятаємо. Вони ніби взагалі вийшли з зону нашого розуміння, нашого сяєння, взагалі, ну що, що було, нічого не знаю. От. І в цьому моменті це, власне, є витіснення. От. І тут в нас виходить, що психіка, вона витіснила ці якісь думки, якісь ситуації, да, які викликали в нас, тобто саме там болісні думки, почуття. Ну, це дуже часто, знаєте, я зустрічаюся з цим як психотерапевт, коли мої клієнти не пам'ятають своє дитинство. Я не пам'ятаю своє дитинство, у мене там буквально два-три спогади. Потім, знаєте, ми працюємо кілька місяців і починають спогади з'являтися. І, на жаль, з'являються мало приємних спогадів. Частіше за все, все ж таки, ну, чесно, з'являються якісь болючі спогади. Тому що ми торкаємося якоїсь травми, травматичної події, якихось болючих почуттів. Ну, в цей момент я хочу, я попереджаю своїх клієнтів, що, будь ласка, ви не кидайте психотерапію. Вам може бути зараз неприємно, боляче, але це тому, що ми зараз робимо якусь таку операцію по зціленню. Тобто те, що було закрите, те, що було витіснене вашою психікою, але воно впливало на ваше життя, розумієте? Воно чи то снилося, чи то ви якісь патерни поведінки у вас були, тобто знов і знов ви щось робили і на одні ті самі граблі ставали. І ви вже намагалися свідомо зробити чи так, чи так, чи так, якось змінити ситуацію, але не виходить. От у вас не виходить, реально, розумієте? От. І, власне, це і є там якісь такі сценарії, чи життєві сценарії, жіночі сценарії, да, чоловічі сценарії, тілесні сценарії. Тобто от я дуже часто стикаюся з витісненням саме в якихось е, дитячих травмах. Але, звісно, що ми можемо говорити про витіснення як механізм якийсь, коли в людини щось відбулося, коли почуття, наприклад, там, тривоги, да, або провини, або сорому, вони були настільки великими, що впоратися з цим було просто неможливо. І психіка просто поставила такий бар'єр захисний для того, щоб захиститися. І все. Те, що було до цього, я просто не пам'ятаю. Все. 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 Провал. От. Але, я ж кажу, найнеприємніше це те, що витіснення та відбулося, але травматична подія, вона не лікується. І знаєте, якщо ми порівняємо це з якимось там, да, фізичною хворобою, то ніби людина, вона, знаєте, ходить, в неї там нога там вивихнута чи поламана, там, да, з тріщиною, і вона роками ходить і на цю ногу чи то не спирається, чи то в неї якась така походка карява виходить, знаєте, так, йде там якось. І якби і ми кажемо, ну, дивись, там, можливо, він каже, та ні, нормально все, я, я завжди таким був. Розумієте, людина, людина навіть не пам'ятає, що колись відбулася якась травматична подія, яка вплинула на нього таким чином, що в нього щось зламалося.
І отак от він ходить там якось, знаєте, там, і приходить на психотерапію, каже, дайте мені, будь ласка, кастиль новий, тому що мене, в мене щось болить спина. Ми починаємо розбирати умовно, да? Чого болить спина? Виявляється, що спина болить, тому що зломана нога. І якби якщо ходити от в такій ситуації, то якби, звісно, що спина буде боліти. Але нога витіснена, а спина болить. От. Тому тут якась така от у мене аналогія от, з цим механізмом. І так, дійсно, тут, я ж кажу, найнеприємніше це те, що не усвідомлюється, що взагалі відбувається. Найчастіше це я такого не пам'ятаю, або я нічого не пам'ятаю, коли ми починаємо розпитувати, я такого не пам'ятаю, ну, якщо ми можемо нагадати, а от пам'ятаєш, там було таке-то, таке-то, ти там, ну, щось з наше, дуже цікаво, іноді мені клієнти розповідають про те, що вони не пам'ятають якихось подій, але їхні друзі, подруги дитинства або там родичі і так далі, вони розповідають про те, що такі події були з ними, а вони їх не пам'ятають, розумієте? Тобто не пам'ятають. От. Е, і тут дійсно, ну, тут треба заглиблюватись, це велика психотерапевтична робота, тому що механізм дуже такий хороший, да? От, е, можливо, щось було, але я не пам'ятаю деталі. Ну, щось було з кимось, я не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю, знаєте. От, і все це витіснення, я ж кажу, тобто травма є, біль є, але відчуття його нема. Тобто ми не відчуваємо, не, не з'єднуємось з ним. І тоді він дає нам знати про себе нав'язливими думками якимось. Ну, якщо ми говоримо там, да, про цю поламану ногу, якщо б ми взяли вже цю метафору, то тут в нас в схемотерапії я можу казати, що тут може працювати схема дефективності. Тому що людина каже, а я все життя так ходжу, я взагалі нормально, а що, якось люди по-іншому ходять, всі так почуваються, це якби така моя особливість, я ось такий. Розумієте? Я просто, ну, так дефективний, ну а що, ну подумаю, що тут такого? У кожного свої якісь таракани, знаєте? Але по факту, якби ось ця схема і ці думки про те, що я є дефективним, тому що я там якийсь там не такий, чи щось не так зі мною, вони в нас можуть бути через те, що якісь події витіснені. Повторювані сни. От, тобто, да, ми не пам'ятаємо, але воно болить, і воно нам приходить в снах. Флешбеки, тобто ми в якийсь момент ми опиняємося взагалі в іншому, наша свідомість опиняється в іншому місці, причому ми не можемо зрозуміти, що ми там робимо.
Тобто ми йшли, йшли, і тут ми перенеслись кудись. От, відбувся якийсь такий флешбек, і ми навіть не зрозуміли, чому. От. Або неконтрольовані реакції. Тобто звичайні речі, звичайні події, нічого такого особливого не відбувається, але мої емоції, мої якісь, те, що зі мною відбувається, воно прям дуже-дуже сильно, дуже сильна реакція на цей стимул. І тоді не зрозуміло, а чого я так реагую. Що зі мною не так? Чому, знаєте, чому цей ось такий невеличкий парапетик, там, да, що над асфальтом в нас є, і люди просто його переступають, а мені з моєю поламаною ногою переступити через нього – це величезна проблема. І я відчуваю жахливий біль і злість і так далі. І тоді я думаю, а що таке? Що трапилось? Чому я не можу? Чому всі пішли, а я якби, да? А я стою і реагую на цей парапетик так, ніби це щось жахливе зараз сталося. От. Тобто ось такі неконтрольовані реакції. Тому так, механізм від витіснення, він такий. Він зберігає нас, нашу психіку, наш емоційний фон від тривоги, провини, сорому, від чогось дуже-дуже болючого, від якоїсь травми. Але, на жаль, він не дає нам можливості цю травму пережити, перепрацювати, усвідомити. От, він тільки нас, виходить, що турбує, постійно нагадує про себе, якось дуже недоречно, я б сказала. Так що якось так. Витіснення, воно таке, знаєте, коварне. І чим в нас витіснення відрізняється від заперечення? Заперечення – це вже механізм, який ми розглядали в попередніх частинах. От, і насправді, тобто витіснення – це ми не свідом, ми не усвідомлюємо події, яка відбувається. А заперечення – ми цю подію бачимо, але ми не хочемо надавати їй тієї ваги, яку вона для нас має. Тобто витіснення, витіснення – несвідомий процес, а заперечення ми свідомо обираємо думати про щось інше, думати позитивно. Поки я на роботі, зі мною нічого не трапиться. І те, що там, знаєте, щось вибухає, це неважливо. От. Тобто заперечення – це про те, що я можу нібито перемістити свій фокус, фокус своєї уваги в інше місце, і тоді там мені буде безпечно, я буду успішний, в мене там все буде хорошо. От. А витіснення, тобто це ми ним не керуємо, а запереченням ми все ж таки керуємо. Ми обираємо, де буде наш фокус уваги. От. Тому різниця ось така.
Окей, тож далі переходимо до наступного механізму. І це дуже прикольний механізм, <laughs> дуже мені він подобається такий. І тут киця в мене така дуже виразна, бачите, яка така мила киця, вся рожева, але чомусь з ножем. Ну, хто би міг подумати, да? От, і цей механізм реактивне утворення. Що воно таке? Як це? Реактивне утворення – це захисний механізм психіки, при якому людина несвідомо демонструє поведінку, протилежну своїм справжнім, неприйнятним для неї почуттям чи бажанням. Тобто, у мене є якісь, е, якісь почуття, бажання, я якось реагую на якусь людину, чи ситуацію, чи ще когось, але я не можу в силу чогось ці почуття, бажання, там, да, якось реагувати на цю ситуацію так, як я відчуваю. Тому що це не є, для мене це є, ну, умовно, забороною якоюсь, ну, психологічною забороною. І тоді я починаю робити щось, щоб я протилежне. Тобто я надягаю на себе маску, що я ніби все нормально, ніби все окей, ніби все добре. Розумієте? І ніби це для мене означає щось інше. Тобто я починаю маскуватися, але роблю це неусвідомлено, несвідомо. Тобто це не є мій якийсь вибір. Я зараз одягну маску і все. І мені просто здається, що а як ще по-іншому? Тому що, ну, якби вибору не дуже багато є. От. Тобто, як в нас проявляється це от реактивне утворення, як воно відбувається? Це, наприклад, надмірна доброта. Коли людина там бісить. Ну, це часто буває, <laughs> буває в таких життєвих ситуаціях, коли, знаєте, ми вимушені жити з якимись людьми. Ну, наприклад, невістка і свекруха, зять і теща, ну, тобто щось таке. І є якби батьки мого обранця, і я ніби маю до них добре ставитися, і вони ніби добре мають до мене ставитись, тому що, ну, ми ж якби нас поєднує одна людина. Але насправді ми не дуже добре ставимося один до одного. І тоді, але ми не можемо сказати, що ні, я з вами не хочу там мати жодну справу, і якби ви мені не подобаєтесь, і тримайтесь від мене подалі. І тоді ми починаємо бути надмірно добрими.
Божечки, яка чудова людина, а ось може то, ось може, боже, яка молодець. І ось ця надмірна доброта, вона якби і може навіть піклування якесь, чи ще там щось. Ну давайте ж я вам там, знаєте, як свекруха, давайте ж я вам поїсти приготую, ось я вам принесла, там напекла, ви такі. Та дякую, я таке якби не їм. Він та як не їш, та дивись, яке воно смачне. Тобто, і вона, хоча по факту, можливо, там, да, я її дратую, вона ненавидить мене, вона б хотіла, щоб я зникла взагалі з життя її сина назавжди. Але вона не може собі цього дозволити, розумієте? Тому що, ну як там, це, це погано. І тоді вона починає робити щось і ставитись до мене, ну прям дуже-дуже добре. Ну прям, а з чого би це, знаєте, прям таке добре ставлення. Така ось неймовірна доброта. Або я до неї, ну, якби, да, тобто тут все можливо. Тобто людина несвідомо будує фасад, фасад, який захищає її від, цих, від її ж почуттів до мене, від її ж емоцій, від її ж поведінки, де вона, якби, до мене погано ставиться. Ось. Потім там, наприклад, ще таке буває, як публічна цнотливість, наприклад. Коли людина вся така праведна, така праведна, така прекрасна, така замечательна просто взагалі, і вона всім розповідає, там і в церкву ходить, і все, а в самого там дуже якби страшні думки. Можливо, не просто там якісь там еротичні, да, а просто вообще, ну, там зовсім, зовсім такі, що там, може, не дуже взагалі законні чи ще якісь, але публічно вона дуже взагалі порядна, цнотлива, там, релігійна і так далі. Я називаю це в тихому омуті черті водяться, знаєте, от таке, такі бувають люди, де прям така людинка, така людинка, а потім як трошки глибше копнеш, і там прям страшно дивитися. Але насправді людина не усвідомлює, це дуже важливо, вона не усвідомлює, вона робить це ненавмисно, щоб на вас якось там справити враження, щоб ви там нею захоплювалися. Вона це робить просто тому, що те, що всередині неї, треба приховати, щоб ніхто-ніхто про це не дізнався, і вона сама. Розумієте? Тобто неусвідомлений механізм. От. Або дуже, це вообще зайвий оптимізм. Ну, так само, це прекрасний приклад реактивного утворення. Коли відбулася якась там біда, можливо, захворіла людина або ще щось. Вона нічого, все добре, да все нормально буде, да ми ось, да все буде там, да, да я ми там впораємось, все нормально, я взагалі оптимістка по життю там і так далі. А цей оптимізм, він може бути взагалі абсолютно недоречний. Розумієте? Тобто, ну, якби, ну, ніяк взагалі. Тобто зараз треба по-іншому реагувати. Треба там займатися, там їздити, читати, лікуватися і так далі. А людина каже, та ні, ну що ви там нормально, там все добре буде, я там так само або в Бога вірю, або там я вважаю, що треба думати про хороше, і тоді тільки хороше з тобою відбудеться, ну тобто щось таке. І людина щиро в це вірить. Це не те, що вона вам каже одне, а додому вона приходить і інше каже. Ні, вона щиро вірить в це. Тобто це її, вона в цьому переконана. От. Тобто, ну, такі якісь, такі якісь, да, поведінка така якась відбувається, емоційна реакція. Як ми можемо запідозрити в себе реактивне утворення, що ми якби на щось реагуємо, що не хочемо визнавати? Перше, це велика емоційна включеність. Тобто, ну, так от в прикладі там невістка і свекруха. Тобто, ну, так а що? Ну, живуть собі і живуть. Яка, яка мені справа, да, можна подумати, там, свекруха, да? Він дорослий, розбереться сам зі своєю дружиною, що їм там їсти, як їм там бути. Це взагалі мене не обходить. Якщо йому знадобиться моя допомога, то я прийду. А тут вона, розумієте, ну це здорова доросла так частка думає. А якась там інша частка, да, несвідома, яка ось це захисний механізм, він включає, думає, ну як там вона там тра-та-та, і ось це поїхало. Тобто, ну, включеність якби велика, це забирає сили, прям, знаєте. От. Реакція на стимул набагато сильніша, ніж сам стимул. От. Ну, тобто, я ж кажу, відбулося щось зовсім маленьке, а реакція дуже велика. Ну, да? Якщо, наприклад, ми там візьмемо там, е, цей там зайвий оптимізм, то якби, якщо в мене болить зуб, то я йду там до стоматолога, <laughs> знаєте. І так, це неприємно, звісно, але ну, так, це, ну, то для того, щоб вилікувати зуб, треба ходити до стоматолога. От. Якщо ж в мене там якась реакція реактивного утворення, то тоді якби я боюся там стоматологів, але або вважаю, що вони там погані люди, що їм тільки гроші потрібні, там, ну, ще якісь в мене там, да? То я тоді кажу, нічого страшного, вона сама пройде, там прикладаю сало, там в церкву ходжу, ще щось, ще щось, ще щось. І роблю дуже багато всього для того, щоб якби туди не ходити. От. А все тому, що я вважаю, що стоматологи погані люди.
Ну, якби, да, дуже дивна така історія. От. Або ще й роздратування та виснаження після спілкування з кимось чи на якусь тему. Тобто, як може ви, е, як люди можуть викликати ось такий захисний механізм, як реактивне утворення, і так само якась тема може викликати ось таку реакцію. І якщо ми кажемо там про якусь там публічну цнотливість, знаєте, і коли там обговорюються якісь питання, а ну тут, до речі, ще і якби латентна гомосексуальність, вона ж туди йде. <laughs> Треба ж розуміти, що да, якщо я е, якби маю якби там бісексуальне чи гомосексуальне, да, але в мене ось такий захисний механізм, як реактивне утворення, то я буду перший кричати, що гей-паради – це зло, це просто неможливо і це просто якийсь капець, тому що я в собі це не можу це сприйняти. І коли я спілкуюся з кимось про це, то я витрачаю дуже багато енергії на те, щоб розповісти, що гей-паради – це зло, це має бути знищено, це просто якийсь капець і неможливо. І все це буде відбуватися тільки тому, що я не можу для себе признати, що визнати, що ну так сталося, да, що мені там подобаються люди е, да, такої статі, якою якби, да, нібито не мають подобатися. От. Тобто якось так ось, це про цей механізм, коли тримати фасад – це дуже складна та виснажлива робота. От. Так, поговорили про реактивне утворення і, власне, на цьому е, завершуємо це відео. От, е, можете написати в коментарях, чи помічали ви у інших витіснення, чи, можливо, у себе помічали. От, чи вдалося вам помічати в себе реактивне утворення? Як думаєте, що саме ховаєте під цим фасадом? Тобто, коли виснаження є, реакція є, але розуміння нема. Що це таке, що з ним робити, як з ним бути. От. І, звісно ж, я буду дуже приємно вражена і вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете коментар, можливо, подивите, поділитесь цим відео, або підпишетесь на мій канал, тому що я готую ще для вас нові різні психологі... відео на психологічну тему. Або якщо ви хочете розібратися з собою, які, зі своїми якимось механізмами чи проблемами, складностями, то, будь ласка, в описі під цим каналом є посилання на Телеграм, де можна записатися до мене на консультацію або на психотерапію і прояснити ті моменти, які вам вас цікавлять найбільше. Всім на все добре, до нових зустрічей і давайте будемо розвиватися, рефлексувати і ставати щасливішими з кожним днем. Всім па-па, ваша Yuliko.